Привіт! Ви знаєте, я сьогодні <laughs> заряжена в такому негативному напрямку, тому от вирішила поділитись з вами. Можливо, комусь це буде корисно, бо особисто для мене свого часу слова інших людей про те, що треба вірити в себе і приймати тільки себе, стали от прямо ключовими. От зараз я поділюся своїм досвідом, тим життєвим шляхом, який пройшла я. Це не означає, що у вас буде так або не так, або повинні ви вірити, не повинні. Ви дивіться, як у вас. Просто оце моє відео, це ціль цього відео – донести людям інформацію, що якщо ви в себе вірите, вам абсолютно все одно повинно бути на те, що у вас інші не вірять. Або ж, якщо ви щось вирішили робити, то робіть це, бо ви того хочете. Це ваше життя, і воно в цьому костюмчику одне єдине. Будуть потім інші костюмчики, але цей костюмчик рано чи пізно закінчить свій термін перебування. І от картина. Коли ми малі, то дуже багато чого ми повинні терпіти, приймати, і ми не можемо на це вплинути, бо ми є дітьми, і відповідно <laughs> за нас вирішують наші батьки, знову ж таки, яких ми вибираємо самостійно. Але це трошки інша тема. Чому ми їх вибираємо? Для того, щоб пройти свої певні життєві уроки, для того, щоб от прямо здати певні екзамени, розумієте? Як в школі, спочатку ви вивчаєте матеріал, а потім пишете контрольну роботу, а потім там якусь підсумкову, да, а потім там якусь, от здаєте ті ж самі там екзамени, пишете дипломні, да? Ну дипломні це вже в університеті. Ну от суть в тому, що <laughs> для того, щоб прямо все поздавати, вам потрібно пройти чимало навчання, а потім такі кон- контрольні роботи. Те ж саме в житті, розумієте? Спочатку ви обучаєтесь, а потім контрольна робота. Обучилися – контрольна робота. Конкретні життєві обставини і ситуації. Моя історія, вона полягає в тому, що в мене не вірили інші. Вони не лише не вірили, а мені отак прямо <laughs> отак влупашували, що в тебе не вийде, ти не зможеш. Вони прямо як знущалися. І скільки я проплакала, як я проридала, як мені було боляче. І коли я усвідомила, що таким чином я не ціную себе, тобто людина, яка не дала мені ні копійки, вона не знає, чи є в мене що їсти, як я живу, чи, чи в мене є за що заплатити за квартиру, до мене набирає і лупашить, що ти не зможеш, да в тебе не вийде, да що ти вирішила, да що ти взагалі вздумала. І хто ти там тепер? Нумеролог? І що? В тебе є клієнти? І хто ж це купляє? А що ти там розказуєш? Розумієте? І це такі от, ну, знущання, кпини в нас так кажуть.
І я дуже плакала, да? А потім я усвідомила, що мені це є недобре, я після того дуже багато страдаю, мені після того дуже важко. І я просто убрала тих людей, бо спочатку я попробувала їм пояснити. Ну, тобто через рот, як нормальні люди, пояснити, що дивіться, це моє життя, мої уроки, я їх проходжу, мені так треба, ото-то, то-то, воно так-то, так-то. Ну, там ноль, там ніхто того не чує. Тому якщо ваші батьки, або ваші родичі, або ваші друзі вас, <laughs> ну, не то, що не підтримують, а конкретно чмирять, що типу в тебе не вийде, значить просто-напросто залиште їх в спокої. Робіть те, що ви робите. Те, що воно робиться, те і робіть, розумієте? Те, що вони вам кажуть, що у вас не вийде, це їхня версія, розумієте? Вони через свою призму, через свої програми, через свої уроки дивляться на вас, і вони це знають, що не вийде, розумієте? Але ви там не при чому, то їхнє. Все, що вони бачать у вас, це їхнє, розумієте? Та ж сама картина, коли <laughs> завжди розповідали інформацію, як там люди багато живуть і так далі. А потім я, як я дізналася, що їм ці квартири подоставалися, типу вони працювали і їм дали ці квартири. Дали! Вони їх не купили, їм їх дали. І для мене це був просто взрив мозка через те, що ця людина приходила і тобі дзюбала, що ти ніхто і звати тебе ніяк, але їй це дали. <laughs> Це дуже, знаєте, так смішно. І дуже багато таких моментів, там, де коли ви себе цінуєте, то ви не будете носити себе там, де вас не цінують. Тобто картина, коли людина вас кусає, підкушує, під'юджує, отак, аби вкусити, да? Але коли вам потрібна допомога, вони вам її не то що не дають, вони ще й відвертаються, розумієте? Особисто в мене були такі випадки, коли в мене, ну, реально не було що їсти. <laughs> Таке було. Е, і я просила передати мені посилку. Ніхто її не передав. Коли в мене не було за що платити за квартиру. Реально була така ситуація. Як ви думаєте, хто мені позичив гроші? <laughs> Відповідь очевидна. І при тому, що я, ну, через рот це казала. Тобто не я просто сиділа там, ой, а може хтось десь додумається, а може якось там рішить. Ні, я прямо набираю до тої людини і кажу, от така ситуація, допоможи. А мені кажуть різні варіанти. І фінанси поють романси, і ой, хай тобі сестри помагають, і ну, <laughs> дуже багато різних сценаріїв. І от в той момент мені було дуже обідно, прямо дуже обідно. А потім, розумієте, коли я вже стала дорослою, я почала себе цінувати. І я перестала себе носити там, де в мене витирають ноги. Дуже крута оці <laughs> слова з Біблії. Не мечите бисер перед свиньями, розумієте? Не треба жемчуг розсипати перед свинями, бо свиням це, ну, пофіг, що це жемчуг, розумієте? А чи жемчуг це супер дорого, це прямо вау, це, ну, енні кількість, да?
цінності. Але свиням, ну, їм все одно, це жемчуг чи не жемчуг, їм без різниці. Це те саме, коли ви чогось досягли, да? Коли ви чогось хотіли, ви його отримали, і ви з такою насолодою телефонуєте до своїх рідних, щоб вони розділили це ваше щастя, да? Щоб вони підтримали вас, а вони вам в ответ <laughs> кажуть, там, типу, що ай, це таке, от отої то е, дочка, або того-то сусідка, або того-то там родичка, от вона там то-то, то-то, а ти це таке. І от таке знецінення автоматично, просто на такому безумовному рівні і елементарна ситуація. І от поки ви себе будете тягати по тих мусорниках, да, то відповідно ви себе максимально будете принижувати, пригноблювати, вам буде все мало, ви всього не цінуватимете, воно вам буде не потрібне. І ви настільки будете ранимі кожного разу, що потім ви <laughs> от прямо вже або вас задовбе, що ви для всіх отака, да, <laughs> дуже зручна частинка, або ви реально почнете відстоювати свою позицію. Я записую це відео з розрахунком того, що якщо ви в своєму житті стикнулися з ситуацією, де ваші рідні вас не підтримують, то це є нормально. Бо вони – це вони. В них свої уроки, в них свої задачі, в них своє життя. Ваше життя, воно у ваших руках. Якщо ви тільки чогось забажали, ви його можете досягти. Далі. Якщо вам ваші рідні, знайомі або друзі кажуть, що у вас не вийде, значить у вас сто відсотків вийде, бо ви у себе вірите. Головне – це ваша віра у себе. От прямо почуйте. Саме головне – це ваша віра у себе. Те, що інші, все одно, головне ви. Далі, коли ви повзете, коли ви повзаєте, коли ви не маєте змоги, вас ну, просто прибивають ще більше. То коли ви піднімаєтесь, оті, хто вас лупашили, вони прибіжать самі перші до вас. І будуть казати, що це все, що там було, це, ну, якось так. Ой, <laughs> ой, так получилось. І от від вас буде залежати, чи ви <laughs> приймете, да, це все, чи ви уберете тих людей через те, що коли ви впадете, а ви впадете. Бо, ну, така система, розумієте, життя – це от, от така от спіраль, от тупо по спіралі. І коли ви дійшли до такого бар'єру, у вас буде преткновення таке, бар'єрчик, ви його маєте перестрибнути. Або ви знову підете по тому самому колу, бо це така спіралька, закручена спіралька. І там є конкретні оці моменти, де ця спіралька так як з'єднується, розумієте? Або ви перейдете на інше коло, на інший віток, або ви споткнетеся там, от камінь лежатиме. І коли ви споткнетеся, а ви споткнетеся, ну це факт, то оті люди, які конкретно вам там <laughs> співали дифірамби, вони самі перші від вас повтікають і будуть розказувати, що ах ти лашара і так далі. Конкретно, знову ж таки, моя життєва ситуація, історія – це те, що Бистренько прибігли люди, але я знаю, що ну, в мене такий просто життєвий стержень, що типу, якщо ви мене не цінували, не поважали, коли я повзла, то коли я отут, ви мені не треба, просто-напросто, автоматично я стала погана для цих людей і мені геть плювати, абсолютно. Головне, що я добра для себе, от прямо це ідеально. І далі картина така, ті люди, вони не можуть без вас, вони <laughs> любими методами будуть до вас лізти, зі святами вітати, там, не знаю, кудись щось писати, о, <laughs> десь вас знаходити, розумієте, бо ви для них як доза для наркомана, їм ви треба, але це їхнє, от знову ж таки, це їхнє життя, вони оце все роблять не для того, щоб вас там покусати, вони не можуть без цього, розумієте, це їхнє. Знову ж таки, обов'язково завжди розумійте, що це, що було в дитинстві, або те, що було, коли ви були малі, ви не могли тим керувати, ви не могли сказати там «заткни рота», або «не говори такого», або «мені це неприємно», або «мені боляче», розумієте? Тому ви то сприймали, їли, терпіли. А тепер ви дорослі, усвідомте це, що тепер ви дорослі, розумієте? Ви не діти, ви тепер дорослі. І ще більше за все, у вас є вже ваші діти, у ваших дітей, може, є ваші діти, а ви ще досі слухаєте своїх отих там рідних, знайомих, друзів або тих, чия думка не вартує навіть дві копійки, а ви досі їх слухаєте, бо ж типу, ой, так сказали. А якщо ви не слухаєте, то та людина починає впадати в жертовність, то в неї серце зупиняється, то в неї тиск піднімається, то оця вся емоційна качель. Людина просто грає, грає. І поки є жертва, то буде і палач. От прямо запам'ятайте це на все життя. Поки є жертва, то буде і палач. Я за те, що все потрібно цінувати вчасно. Все потрібно цінувати вчасно. Коли дитина мала, їй потрібна оця увага, тепло, турбота. Коли вона виростає, хай це будуть її помилки, але це будуть її помилки, розумієте? Її потрібно підтримати, потрібно сказати, через рот сказати, що доню, я це не знаю, я не знаю, як воно, я не знаю, як воно буде, але давай, пробуй. Якщо ти помилишся, ну нічого страшного, значить ти помилишся. Це будуть твої помилки, але це будуть твої помилки, пробуй, роби. Ми не знаємо, як буде, пробуй. Розумієте, такого ж немає. Тобі кажуть, отак лупашать, що да ти ніхто, да ти, да ти не зможеш. А в результаті, ой, <laughs> ми такого не казали. То було шутка. Ти не вмієш розуміти шутки. <laughs> Це теж дуже така класна версія виправдання. І насправді, розумієте, що Дитятком, да, ну, меншими, ви б терпіли то все, ви не змогли б то пройти. А от тепер ви дорослі, і тепер ваше життя, воно залежить від вас. Те все, що було, воно було. Все, ви то зробили, висновки поприймали, рішення зробили, все. Далі ви живете своє прекрасне життя. Знову ж таки, яким чином? Цінуючи себе, розумієте? Цінуючи себе. От, от ви маєте розуміти, що ви – це ви. Та людина, вона така, от вона така, все. Там нічого не зробиш, не зміниш і не треба цього робити. Ваше життя, воно у ваших руках. Ви повинні вирішувати, ви повинні робити, ви повинні йти. Те, що ваші батьки не змогли, не досягли, не купили, не зробили, отак то жили. Відстаньте від них, це їхнє життя. Ваше життя, воно ваше. Ви на своє подивіться, а ви що змогли, а ви що досягли, а ви як прожили, розумієте? Ви за себе відповідальність несіть, а не ой, жінка грає роль жертви, в неї такий поганий чоловік, він там п'є, курить, б'ється і так далі. Але ж ти з ним живеш, розумієте? Ой, нема куди піти. Серйозно? <laughs> Серйозно? От просто відмазка на відмазці, бо людям вигідно. Їй подобається, що він її лупашить, їй подобається те, що вона жертва, що вона плаче, що вона в синяках, бо її потім всі жаліють, вона така бідна, нещасна, вона цю корону жертовності наділа і йому каже, все, я йду розводитися, все, я йду розводитися, все, я йду розводитися. А він каже, та ні, не йди. А вона каже, ну добре, не піду. Це гра, просто гра невротиків, просто абсурд, розумієте? І коли ще, будучи дитиною, моя бабуся говорила мені таку інформацію, що в цьому світі <laughs> все на такому рівні, да, ну, довіри тут мало. <laughs> І типу, давай, доню, держися, бо от прямо ті, хто тебе гладить по голові, завтра тобі ножаку в спину засуне. І, ну, якби, ну, що там я розуміла, да, коли дитина, і по-перше, а по-друге, якось особа мені ті слова тоді в той час <laughs> взагалі були не, не такі. А потім, ну, от з часом воно доходить сюди в голову, і ти розумієш, що це означало, да? І не то, що там люди погані, чи не то, що там світ поганий, да ні, вони такі, які вони є, і, і це нормально, бо всякі люди є, і всякі люди треба. Але основа полягає в тому, що якщо ці люди говорять вам якусь таку негативщину, погано все, да, такі погані речі, то просто-напросто то сприймайте або, ну, не знаю, пробуйте пояснити, але воно не дасть ніякого результату. Моя керівниця на роботі, моя начальство моє, вона дуже мудра жінка, вона говорила такі слова, що дорослі люди відрізняються від дітей тим, що діти не вміють спілкуватися, а дорослі люди, вони вміють спілкуватися. Тобто будь-яку ситуацію потрібно проговарювати, роз'яснювати, розжовувати. Але якщо це стіна, То ти що не кажи, як не говори, вона не дасть тобі відповідь. Та ж сама картина. Люди своїми принципами, своїми позиціями, в них своя життєва така от основа, да? Вони отак то живуть, вони так то знають. Все, ти там хоч колка на голову тиши. Якщо ти почнеш тим людям пояснювати, що от моя історія, я е, розказую, людина дзвонить до мене і питає: ну що в тебе, є клієнти? А я кажу, да, є. І скільки ти заробляєш? А я кажу, а чому ви не питаєте, чи в мене є що їсти? Ну, то ясно, що в тебе є що їсти. Я кажу, звідки ви то знаєте? Ну, чому ви не питаєте? Чому ви не питаєте, чи я здорова, чи в мене все добре, чи мені є де жити? Чому ви це не питаєте? А людина каже, ну то ясно, <laughs> то, то ясно, що це в тебе є. Я кажу, як вам ясно, якщо ви того не знаєте? І потім, коли були такі моменти розмови, да, я пробую людині донести, що мене потрібно похвалити, підтримати або сказати, що от дивися, пробуй, давай роби, то-то, то-то. І людина тоді каже, <laughs> в цей момент людина каже, ой, що ти таке видумляєш? Нічого такого не треба, все, давай пока. <laughs> Вона вибиває, бо її обідно, розумієте, вона розуміє, що є правда. Мозком вони все розуміють, а те, що вони грають роль, це одне. А потім ви стаєте поганою для тої людини, потім там ще інші історії підключаються. І це є нормально, просто усвідомте, що якщо ваше життя е, от, да, не йде таке, як ви хочете, бо на вас впливають інші люди, то це знову ж таки ваша, ваша відповідальність. Це ви дозволяєте тим людям на вас впливати, розумієте? І от особисто я дуже багато таких життєвих моментів не могла, ну, переграти, сприймати, да, там, ну, я терпіла, десь мовчала, десь то, але це все я запам'ятала прекрасно. І тепер, ну, дивлячись на цю всю картину, ти, ну, не можеш, просто-напросто не можеш. О, о, я така людина, що коли втрачається довіра, то, то далі, ну, ти хоч стріляйся, я не можу, я нічого не можу зробити. Я беру людину, да? Я починаю з нею спілкування, я довіряю їй на максимум. Ну, якщо хоч, хоч чуть-чуть, от, от, от капелька, от брехні, не, до того всього, все, довіра втрачена. І коли втрачається довіра, от, ну, хоч стріляйся, от, ну, не вернеш нічого, просто не вернеш, бо нема довіри, розумієте? Те ж саме історія, чи можна пробачити зраду. Питання, для чого? Тобто, якщо для того, щоб потім його час від часу гризти за те, що а ти мені зрадив, а ти такий, а то не так, а то не то, то можна. Якщо пробачити, ви ніколи цього не пробачите, бо ви це ніколи в житті не забудете. Ви можете вдівати маску і сприймати це як факт. Тобто, отак то було, він зрадив то-то, то-то, але я продовжую жити далі.
Це да. Ну, пробачити <laughs> ні, ніколи в житті. Через те, що якась малейша, малейша ситуація, ви зразу це все згадаєте. От прямо зразу. І далі вас попаяє, посипле, і далі ви почнете підключати, що ага, а тоді то так то було, а тоді то, і воно понесеться, розумієте? Завжди задавайте питання, для чого, навіщо, навіщо це, для чого це? Тобто для того, щоб гризти, да, можна, для того, щоб жити щасливо, ні, не можна. Бо ви це ніколи в житті не пробачите. Ви можете вдівати маску і казати, я простила, відпустила, все всім пробачила. Ну ви це пам'ятаєте як факт. Коли людина померла, то ви знаєте, що вона померла, у вас залишається рубець, вам в момент не боляче, але на все життя воно залишається. Далі вертаємось до того, що все треба цінувати вчасно. Коли жінка, дружина, вона просить букетів, хочеться її поваги, вона каже, там, не знаю, щось там, ну, якусь шоколадку, да, морозиво, їй хочеться якоїсь там ніжності. І вона через рот це каже, що от мені те хочеться, будь ласка, там допоможи, дари, принось, там так і далі. Мужик вдягає такий щит, типу, я мужик, ні, я це робити не буду, не видумуй і так і далі. Але коли вона помирає, то він тоді охапками ці букети носить, вазони висаджує. Нащо? Запитайте себе, нащо? Цінувати потрібно вчасно. Це є такі дуже гарні слова, але я вже не пам'ятаю їх ну, конкретно, да, що почуття провини сильніше, ніж подяки. І саме тому мертвим людям приносять набагато більше квітів, ніж живим. Коли людина жива і просить вас через рот «подаруй мені букета», він вдягає маску, еталон, боже мій, це триста гривень, п'ятсот гривень, тисяча гривень, це дуже дорого. Ти що, тисяча гривень на квіти, які зів'януть? Ти вмреш. Ви розумієте? Факт, факт. <laughs> І от картина така, що чоловіки не дарують, да? Але коли от все, тоді несуть охапки, букети. Коли вмикне, ввімкнеться мозок, коли просто далі, коли ви повзете, вас ще отако на, наступили на вас і, і, і тримають, да, що коли ще там здохнеш, ще доповзеш. Але коли ви доповзли, побиті, пошкрябані, обдерті, об, об, обчухрані, але ви доповзли, то вам стоять і аплодують. <laughs> Розумієте, це а такий абсурд, що просто. І от конкретно, да, я за те, що, будь ласка, вірте в себе, розумійте, що все у ваших руках, і що б вам хто не говорив, як би вас ненавиділи, не підтримували, казали погане, просто робіть те, що повинні. Якщо, ну, вам там кажуть, що не вийде, просто там більше такого і не кажіть. Самі собі робіть і все. Я неодноразово казала інформацію про те, що ну я така відкрита, ну от я така є, я не можу це, з цим нічого зробити, розумієте? Якщо в мене щось, то про те знають всі, <laughs> бо я про це скрізь розказую, кажу. Я не можу мовчати через те, що, ну, якщо я навчилась говорити, який смисл мені мовчати?
Не треба було вчити говорити. <laughs> Так же само мені мої рідні зараз дуже пред'являють таку претензію, що е, типу, ти стала дуже така е, горда, да? А я кажу, я не горда, я просто себе люблю і ціную. Ви мене самі вчили любити себе на кожному застіллі, на кожному такому, не знаю, масовому заході, да, там, де збиралася велика родина, всі, всі казали, люби себе, доню, люби себе. Я люблю. Ну, я виконую ваші <laughs> посилки, посилання, да, оці предсказання. Що від мене тепер треба? Нічого. Але коли людина любить себе, вона не, ці, не носить себе по смітниках. Вона не приклоняється і не, не, не знаю, не, не служить тим людям, які її не цінують. Коли я ходила на роботу, або навіть не так, коли я працюю, працювала вже нумерологом, до мене набирали мої рідні і сміялися з мене, от просто по факту сміялися, що типу, хто це такий? Хто це такий той нумеролог? І що ти тепер гадаєш? Ха-ха-ха, смішно. Ну і такі інші, да? Але коли треба було позичити гроші, до, до кого дзвонили? Тоді різко забувалося <laughs> про нумеролога, про те, що сміялися і так далі. А я ж це пам'ятаю, і я мовчати не буду. От я кажу, так, а отак-то, отак-то. А мені кажуть, ой, ну ти згадала. <laughs> Тому, мої прекрасні люди, будь ласка, майте цінність і повагу до себе. Тоді ваше життя, воно реально буде як той діамант. Да, у вас не буде оцього заднього шуму, оцього фону, оцієї шелухи. Зато ви в себе будете на першому місці. І це найголовніше.